Скільки я беру за виїзд, прорахунки і т.д. т.п. Зараз поки що беру 1000, це чисто символічна сума, лиш би це саме знайти нормального заказчика. Бо бувають такі заказчики, каже, все, мене все устраює, там ваша робота нравится. Ти виїжджаєш безплатно, тобто я виїжджаю безплатно, рахую цю всю ерунду, рахую матеріал, трачу свій час. За паливо я взагалі не говорю, там копейки вообще нещасні. Ну, час. Час — це саме найголовніше. Я витрачаю свій час і якби впусту. Я людині озвучую, скільки денег буде стоїть їхній дом там чи квартира. Людина каже: "Ой, да дорого, дорого, можна там скидку туди-сюди". По-перше, я взагалі не торгуюсь. Ціна демократична. Що, бо бувають такі заказчики, як, наприклад, ось у мене було в ЖК Синергія Сіті, ні, не Синергія, Синергія 3 плюс. Для мене то недалеко. І суть в чому заключається? Заказчиця. Поки я там працював, робив малярку, кожен день ходили потолочники промірять квартиру. Там квартира вроде бы 40 квадратів. Ну, в неї дуже багато там запросів було. Мені і треки, мені і то, мені і така підсвітка, мені такий профіль, коротше. І суть в тому заключається, що людина просто брала, ну, визванювала хлопців, які там ці на заміри їздять, безкоштовно. І так 4 дня подряд. Бо вона мене просила відкривати двері цим ребятам, щоб їх впустити, типу, в під'їзд. Ну і це кожен день приїжджав чувак, считав, і вона вже потім із <laughs> цих людей вже вибирала подешевше для себе. А люди просто їздили, просто отак посчитати. От того я кажу, беріть за це гроші, за виїзд. Беріть бабки і все. Уже заказчик настільки обнаглів, що це просто ужас. Я даже можу із дома йому сказати по телефону. Мені головне знати квадратуру по підлозі, плюс-мінус. А я вже буду знати, скільки там по стінам. Я їм можу даже сразу сказати приблизну суму денег, сколько це буде стоїть малярка. Якщо там стеклохолстами все як положено робиться. До прикладу, 50 квадратів, якщо у вас по підлозі квартира 50 квадратів, то це десь приблизно 120-130 квадратів по стінам. Ну там откоси плюс, ще там квадратів, наверное, 10-15 тако.
Грубо говоря, 140-150 отако квадратів буде у вас по стінам. Ви берете з цих 150, умножаєте на 710, і у вас получается, сколько виходить квадратний, ну, короче, квадрат із погонажом. Сколько це буде денег там стоїть. Допустим, 100 тисяч буде стоїть там, оце ця робота. Ну, це я приблизно сказав, я не знаю, скільки це буде стоїть. І все. Людині сказав по телефону, і все. Не треба нікуди їхати. І для чого я беру ці гроші? Щоб понять, чи людина серйозно за мною працює, чи це якийсь балабол такий, як та заказчиця, яка просто визванювала хлопців, короче, приїдьте, поміряйте мені, а я там уже буду вибирати із вас, короче, як девушек легкого поведения визванює, короче, і все. Так що це 1000 гривень, щоб відсіяти отих балаболів і тих людей несерйозних, які просто шукають подешевле. Нафіг їх сразу. От убрать і все. З такими людьми я работать точно не буду, які починають торгуватися. І оце починається оце, а безплатно ви приїдете, якщо ні, то типа ми работать не будемо. Да і мені нафіг ви не надо, мене хватає роботи. Так що так. Є люди серйозні, є люди балаболи, і все. Які просто там, <laughs> приїдь, поміряй там, короче, ми будемо стопудово работать. Ти приїжджаєш, міряєш матеріали, людина знайшла якогось там Петю за 20 гривень, короче, який буде їй робити, і все. Отака от робота. Так що беріть завжди бабки. Бабки за виїзд обов'язково. Тоді людина вже не так і легко соскочить. Там 1000 гривень, вона буде жать, короче, себе, що о, я 1000 гривень заплатила, блядь. Це копійки нещасні. Це не гроші. Мій час дороже стоїть, ніж 1000 гривень. Це лиш би убрать, отсіять отих, хто не платоспроможний, і все. Отак.